Надійний тил – це запорука перемоги на фронті. Маскувальні сітки, костюми кікімори для снайперів, окопні свічки і до них обереги з малюнками дітей. Все це постійно відправляється на передову.
Українські жінки та навіть діти об'єдналися навколо справ заради перемоги і щоденно своєю працею допомагають Збройним силам України. Актори кіностудії «Фастів Фільм» завітали до маскувальних янголів і також долучилися до важливої роботи.
Ви в гостях в громадській організації «Маскувальні янголи». І ми маємо процес виготовлення маскувальної сітки на деяку вид техніки, засекречена техніка. Ми виготовляємо ці сітки з 2014 року, починаючи з того часу, коли Росія напала на Україну. Ми починали працювати з приватного будинку на другому поверсі. Основа в нас була рибацькі сітки, в нас були тільки тканини. Зараз це набагато глобальніше. Ми сітки замовляємо, професійні сітки, ми замовляємо професійні матеріали для того, щоб хлопцям це було максимально зручно, оптимально легенька вона була і оптимально великих розмірів для того, щоб замаскувати їхні території і їхню техніку. В день ми можемо заплести сітку, якщо буде 10-15 чоловік, ми можемо зробити 5 на 10 або 10 на 10, дивлячись, скільки людей. Кожного дня ми виготовляємо, не можу сказати з 2014 року, але з лютого місяця ми наплели сіток, можна накрити місто Фастів. Це дуже великі квадрати оливкового кольору, це дуже великі квадрати маскувального білого кольору. Є у нас весняні зелені, є у нас осінні кольори. Тобто ми підлаштовуємося під територію, де знаходяться наші хлопці, і ми виготовляємо сітки відповідно до сезону, який треба. У нас незмінна команда 15 чоловік. Територія дозволяє нам, щоб і 50 чоловік приходило, плели. Кікімору дівчата там плетуть, це масхалати для хлопців, щоб їх не було помітно в лісостепу або в степу. Зимова матерія, в принципі, ми виготовляємо, це є звичайна ХБ-тканина. Люди приносять нам простині, підодіяльники, простирадла і наволочки. Ми їх нарізаємо. Це нам пощастило, і Ромни фабрика Сум прислала нам ось такий обрізки з тюлі. Класна тканина, вона не намокає, не псується і дуже комфортно нею плести. Благодійниця Наталія, яка придбала в Епіцентрі, така тканинка, якою там використовують і в сільському господарстві, використовують, дуже легенька, так само не намокає, не тримає вологу, дуже класна, об'ємна і комфортна в плетінні і в використанні. Швейна фабрика «Козак». Вони ш'ють форму.
Ми забираємо залишки, і от таким чином ми створюємо матеріал для плетіння осінніх сіток, весняних і на літній період. Ми запрошуємо всіх в будь-який день, ми працюємо кожен день, ми працюємо з 10 години, ми працюємо до 8 вечора. У нас є приміщення знизу, приміщення зверху. Навіть якщо ви прийдете на 2 годинки, на годинку, це все-таки допомога. Чи нарізати, чи заплести, чи перебрати, чи щось зробити. Нам обов'язково треба будь-яка допомога. Хто на що гаразд, ми знайдемо кожному призначення.
Ми українці. Що для нас сьогодні любов? Це мама, яка пахне молоком і колисковою з дитинства, брати і сестри, батько, стомлений роботою. Любов – це сім'я.
Що для нас любов? Це Україна, де ти народився або приїхав і живеш як українець, розмовляєш солов'їною мовою.
Що для нас любов? Це твоє місто, твоя вулиця у каштанах та яблунях. Ти зриваєш зрілий плід і смакуєш Україну, бо любиш цю землю.
Любов по-українськи – це можливість бути вільним.
Любов по-українськи – це можливість розмовляти своєю мовою.
Любов по-українськи – це все те, що відбувається з тобою найкраще у житті. Це Україна, сім'я, мова, пісня.
Що для нас любов? Це коли ворог хоче забрати в тебе все: дім, сім'ю, мову, все. Але ти встаєш на захист і не віддаєш свою країну і свою свободу.
Що для нас любов? Це коли Буча, Маріуполь, Гостомель, Харків, і ти плачеш, але все одно сильний і ворогу ніколи не пробачиш. Це коли розчавлений війною кіт, обсмалений вогнем, потребує допомоги, і ти кидаєш все, аби він вижив і був поруч з тобою.
Що для нас любов? Це люта ненависть до сусідів росіян, які підступно напали на твою країну, твій дім, сім'ю, Україну. Але ти все одно залишаєшся людиною.
Україна понад усе, навіть якщо треба віддати життя.
Любов по-українськи – це перемога, яку ми зустрінемо сльозами і піснями, нагородимо героїв та згадаємо загиблих.
Любов по-українськи – це відбудова держави, це знищення корупції, це високий рівень життя наступних поколінь з традиціями минулого.
Я люблю Україну, бо не можу інакше.
Дуже добре, що у переддень новорічних та різдвяних свят студія «Фастів Фільм» та молодіжне інтернет-телебачення міста Fastov завітало до нас у гості. В році наступає такий момент, коли ти зупиняєшся і робиш певний аналіз про те, що відбувалося в цьому році, які були події, як ти на них реагував, яких людей ти зустрічав. Ми з дівчатами якось спілкувалися і все ж таки для себе зробили такий висновок, що рік був надзвичайно важкий. Він був важкий емоційно, морально, але він нас іще раз вмотивував і простимулював до того, що ми на правильному шляху. З лютого 2022 року наша група надзвичайно виросла. Вона виросла професійно, виросла у кількості, в чисельності і виросла у вміннях, тому що у нас з'явилися нові напрямки. Ми, окрім маскувальних сіток і кікімор, почали виготовляти ще окопні свічки. Також влітку не тільки члени нашої групи, а й багато жінок, дівчат міста долучилися до такої ініціативи обізнання поводження зі зброєю, з вибухонебезпечними речовинами, а також тактична медицина. Це надзвичайно такі, знаєте, важливі знання, які нам можуть знадобитися в будь-який час. Ми хочемо подякувати усім, усім фастівчанам і не тільки, усім жителям України за те, що ми як ніколи єдині і як ніколи підтримуємо один одного. Дякуємо нашим знайомим, людям, які надали нам приміщення, щоб ми могли розширити свої можливості в теперішніх умовах. А також щиро дякуємо родині Березюків, Борису Федоровичу, Семену. Це наші руки, наша сила, які постійно з нами допомагають у різноманітних побутових проблемах. Ми щиро дякуємо отцям усіх релігійних громад міста Fastov. Ми щиро дякуємо нашим захисникам і захисницям. Ми будемо плести маскувальні сітки і все робити для того, щоб якимось чином допомогти їм у боротьбі. Я бажаю всім у новому році, щоб всі негаразди відійшли, щоб 2023 року настала українська весна, наша перемога. І ми будемо до неї до кінця. Ми віримо в Бога, ми віримо в наших захисників Збройні Сили України. Ми впевнені в нашій перемозі, ми стоїмо до кінця. Слава Україні, слава нації і слава волонтерам!